За ніч російські окупанти п'ять разів обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. За даними Дніпропетровської О В А, постраждала одна людина. Чоловік від госпіталізації відмовився. Понівечено кілька приватних будинків, господарські споруди та гімназія. У регіонах України продовжується ремонт та відновлення пошкоджених об'єктів енергосистеми. В областях діють екстрені та аварійні відключення. У НЕК «Укренерго» зазначають, що дефіцит є значним. І зараз теплоелектростанції поетапно відновлюють свою роботу. Триває відновлення водопостачання та опалення. За інформацією президента Володимира Зеленського, найбільш складна ситуація у Вінницькій, Львівській та Київській областях. У багатьох інших регіонах є масштабні відключення. Це Дніпро та область, Волинь, Житомирщина, Закарпаття, Франківщина, Одеса та область, Полтавська область, Тернопільщина, Чернігівщина та інші регіони. Велика Британія підтвердила відправку З С У високоточних ракет «Брімстон-два». Про це повідомляється на сайті Міноборони Британії. Кількість ракет та подробиці постачання не розкривають з метою безпеки. Україна готується до нового можливого вторгнення Росії з півночі. Як заявив командувач оперативного командування «Південь», рух російських військ може відбутися приблизно до річниці першої невдалої спроби Р Ф взяти Київ у лютому.